Мгм.
Отже, я продовжую. В будь-якому разі, да, ви можете вибрати окремого користувача з вашої дисципліни і побачити за оцінкою, які завдання були виконані, і, тобто орієнтуватися в тому, що виконує студент окремо, весь, вся група разом, це дозволяє вам наша платформа. Ну і, звичайно, інформацію щодо імпорту, да, ваших оцінок, її може використовувати і адміністрація, в даному випадку деканат, для того, щоб ці оцінки вносити в загальну документацію по дисциплінам і по курсу. Я б хотіла, що, звичайно, дуже багато Ірина Сергіївна разом зі Світланою Миколаївною підготували матеріалу, і завантажувати вас там видами, в будь-якому разі вони в кожного з вас свої індивідуальні. Але наголошу, да, у нас оцінювання передбачає в будь-якому разі видачу ем, завдань у вигляді, да, є у нас завдання, є у нас форма семінар і є у нас тест. Це три основні такі складові, які пропонує нам платформа Moodle, які, які видно і які за результатами дають нам оцінювання, де ми можемо оцінювати. Я хочу звернути вашу увагу на таку функцію, як семінар, що це таке і з чим його їдять, і, і в принципі, що також його можна оцінювати. Вже йшлося про те, що нам не завжди треба Сидіти перед екранами разом зі студентами і опрацьовувати теоретичний матеріал. Є така функція, як семінар, і виглядає, якщо ви побачите зараз на екрані, такий, ця функція виглядає декілька етапів. Ну, перший, звичайно, це етап налаштування, де ви видаєте завдання до семінару, виставляєте дати, коли має бути виконаний, буде у вас семінарське або практичне заняття. Ну, в даному випадку все-таки йдеться про семінарську форму роботи, коли опрацьовується певний теоретичний або, да, там, теоретичний у будь-якому вигляді матеріал. Далі інструкція, що необхідно зробити, і е, редагується форма оцінювання. Далі йде етап здачі, коли е, студент готує свій теоретичний матеріал до семінару, видається е, і йде розподіл робіт на етапі здачі робіт. Що, про що йдеться мова? Тут е, можна на кожну е, здану роботу студента теоретично розформува-, поформувати студентів, які ознайомляться з цим матеріалом. Вони мають обов'язково з ним ознайомитися, дати оцінку, прокоментувати і таким чином також заробити оцінку за опрацьовування матеріалу, який надали студенти. Далі ви також визначаєте кінцевий термін як здачі теоретичного матеріалу і наступає етап оцінювання, тобто роботи розподілені між студентами. Наприклад, ви можете дати, закласти в інструкції, що кожен студент має опрацювати п'ять робіт. Ви можете визначити, які п'ять робіт, або це робить система хаотично, і, відповідно, студент ознайомлюється з п'ятью роботами, оцінює ці роботи. І далі, як ви бачите, да, є поточний етап оцінювання, ви оцінюєте як роботу студента, так і студента, який підготував теоретичний матеріал, так і роботу під час, да, в період семінарського заняття студентів, які з цими матеріалами ознайомлювалися. Ну і відповідно далі ви закриваєте таку роботу. І у вас в журналі оцінювання так само з'являються ці колонки щодо семінару у вигляді саме, так, щас, так, щоб я здвинулася, так, подвинуть сейчас, хвильку, так, не можу, ага, так, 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 так.
Вони з'являються у вас так само, з'являються в колонках в вашому журналі оцінювання. Тобто вам не, необхід-, не потрібно виводити ці оцінки і, відповідно, вони вираховуються і виставляються в журнал оцінювання. Звичайно, чим докладніше ви надаєте інструкцію студенту, тим йому простіше виконати, справитися з завданням. І коли, наприклад, ви закладаєте дуже великий перелік питань і все це закладаєте в одну практичну роботу, це ускладнює, в принципі, і сам процес. Чим дозованіше, да, у вас дані завдання, тим, ну, ефективніше і, можливо, да, частіше ваш студент буде активним під час виконання е, е, такого, да, практичного складу ваших дисциплін. Хочу звернути вашу увагу на те, що у нас складності з першими курсами, які тільки вступають, і, відповідно, їх необхідно навчити е, взагалі бути активними е, в, в роботі. І е, в цьому випадку е, будь-якому, ну, необхідно все ж таки зробити такий, хоча б е, да, декілька разів з онлайн зустрічі, де ви з ними спілкуєтеся і можете їх підштовхнути на те, щоб вони починали працювати в форматі дистанційного навчання. І Світлана Миколаївна, і Ірина Сергіївна говорили про те, що, да, іноді завантаженість цими завданнями призводить до ступору, і студент просто навіть не починає нічого робити, бо він не може на це навернутися. Тому організовувати роботу і для того, щоб потім її оцінити, в принципі, ви можете так зробити там окремим своїм підпунктом в вашому курсі, такі таким онлайн відповіді під час ваших зустрічей. Бо буває так, що у нас активні одні й ті самі, вони проговорюють на практичних заняттях, на ваших зустрічах, але це не оцінюється, для них також це бажано, да, цю оцінку отримувати за те, що вони працюють і в такому режимі також. Ще хочу ось показати таку річ, як словник термінів. Ця функція також є на платформі Moodle, коли студенти, їм також це подобається, створюють словник термінів відповідно до тем, які вони ем, е, проходять, і е, формується така загальна з, з посиланнями, да, е, база е, термінології.